Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук і ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». Лівий захисник нашої команди Артем Смоляков отримав виклик до молодіжної збірної України U21. Сьогодні поспілкуємося з Артемом стосовно старту чемпіонату Полісся в українській прем'єр-лізі. Звісно, поговоримо про виклик до збірної. Ну і наприкінці відео, раджу додивитися до кінця, ми попросимо Артема зробити незвичний прогноз на матч кваліфікації, який відбудеться 12 вересня цього року. Поїхали! Що ж, друзі, наш гість Артем Смоляков. Артеме, привіт. Говорити будемо сьогодні про різне, але розпочати хотілося б з твоїх вражень від старту української прем'єр-ліги. Розкажи, будь ласка, про старт команди «Полісся», за яку ти граєш.
Ну, старт дуже приємний для команди, яка вийшла з першої ліги. Ми могли, звісно, і більше очков заробити, але це футбол. Чемпіонат длинний, і все може бути.
Розкажи, будь ласка, а який матч для тебе видався найбільш пам'ятним, який закарбувався в пам'ять от з тих турів, які ми вже зіграли?
Пам'ятний перший матч, звичайно, тому що це перший офіційний матч футболці Полісся. Було дуже приємно так розпочати чемпіонат.
Ну, загалом, виступаючи за свій попередній клуб, ти до Житомира не приїжджав, тому що ми з Інгульцем ніяким чином не пересікалися. Розкажи, будь ласка, про враження від Житомирського стадіону, від того, що ти в Житомирі побачив, тому що для тебе це був перший досвід гри на цьому стадіоні.
Звісно, це дуже класний стадіон, дуже класний газон, дуже класні вболівальники. І дуже хороший город. Після Дніпра я <laughs> трошки думав, що буде гірше, а на самом деле дуже, дуже хороший. Дуже є куди сходити, є що зробити, є класні місця для відпочинку.
Розкажи, будь ласка, трішечки про взаємодію з твоїми партнерами по команді, тому що в літньому міжсезонні достатньо багато гравців приєдналося. Фактично має з'являтися нова якась магія між ними. Як у вас це відбувається, як налагоджується взаємодія?
Ну, коли таке приїхав до табору команди в Австрію на збор, чесно кажучи, я лично ні з ким не був знайомий. Ну, в процесі происходит знайомство, происходять лінки між партнерами. І думаю, ще пару-трійку матчів і буде все добре.
Скажи, будь ласка, з ким одразу потоваришував і як у вас зараз атмосфера і клімат в колективі сформувався, от уже з огляду на те, що офіційний чемпіонат почався і якби...
Ну, першим таким моїм товаришем став Еміль Мустафаєв. Ми з ним разом літіли на збори. А далі я зі всіми почав знайомитись. Всі гарні хлопці, всі дуже допомагають розкріпоститися в побуті.
Ще раз спілкувався з Борею Крушинським, так що з Артемом Козаком. Так що все помаленьку наладжуємо контакт.
Артеме, стосовно виклику в національну збірну U21, розкажи, будь ласка, як це все відбулося? Чи телефонував тобі, можливо, головний тренер збірної, можливо, тобі телефонував хтось із тренерського штабу? Загалом, як цей процес виклику відбувся?
Обычно произошел процес виклику. Я прийшов до своєї кімнати, і мені в WhatsApp написав менеджер збірної, що мене викликано до табору. Ось так просто і відбувся виклик.
Скажи, загалом, коли побачив решту команди, яка буде брати участь у кваліфікації на Євро-25, що можеш сказати про партнерів по команді, наскільки серйозний бойовий колектив зібрався, кого можеш виділити, можливо?
Зібрався дуже серйозний колектив. Всі хлопці грають в УПЛ. Виділити є кого, того ж Бражка, Волошина, дуже кваліфіковані футболісти.
Ну, а чим вони виокремлюються, на твою думку? Ну, що вони можуть цікавого запропонувати суперникам, чим можуть здивувати?
Здивувати може Волошин, він дуже швидкий, може навіть приклад Бенні прикласти. Вони дуже поруч стоять. Бражко дуже гарно видит, смотрит центр поля, поэтому, думаю, будет очень приятно с такими партнерами играть.
Заплановано контрольний товариський поєдинок зі збірною Німеччини, і вже 12-го буде матч кваліфікації з Північною Ірландією. Скажи, будь ласка, щодо цих суперників, твої очікування від матчу з Німеччиною, тому що там так само підбирається хороший колектив.
Дуже цікаво, бо це мій перший виклик, що там такі ж хлопці грають, як і ми. Тому треба виходити та доказувати все на полі. Ми все можемо.
Скажи, стосовно кваліфікації та і подальшої участі у турнірі, як ти думаєш, наскільки серйозний фундамент і наскільки, ну, чи можна так сказати, серйозний вантаж відповідальності на плечі молодших партнерів по команді, вже по збірній, заклала попередня збірна U21? Наскільки захочеться чи не захочеться виправдати очікування від вболівальників?
Ну, звісно, у болельщика дуже велике очікування. Но нам не треба думати про це, нам треба виходити та грати в футбол, і все в нас буде.
Що ж, друзі, ми підготували незвичний челендж на завершення цього відео. Ми попросимо Артема зараз зробити прогноз. Прогноз на матч кваліфікації до Євро-25.
Чому прогноз буде незвичним? Тому що Артему потрібно буде забити м'яч у ворота. І от скільки Артем закрутить м'ячів у ворота, стільки збірна України U21 і наколотить суперникам в матчі. Що ж, Артеме, давай домовимося на вході про умови. Ми бачимо ворота. Ворота стоять на лінії штрафного майданчика. А тобі потрібно буде перебувати у штрафному майданчику. На тебе буде йти передача, і тобі потрібно буде закрутити м'яч у ворота, щоб сильно легко не було. Домовляємося як? По 3 удари на кожну ногу.
Да?
Супер. Якщо ти готовий, то давай починати.
Так?
Перший пішов. М'яч за лінією. Чудово.
Ну, почти.
Рахується, рахується.
Рахується.
М'яч перетнув. Так, нам потрібна система ВАР. М'яч за лінією воріт. Безумовно, м'яч за лінією воріт. Перший пішов. Ну, дивися. Ось тут видно, що це не лінія.
Проекция лучше.
Окей, тоді як робимо? Перший не зараховуємо. Перший не зараховуємо. Артеме, керуй, можливо, трошки сильнішу передачу треба давати.
Не, отлично. Отлично.
Поїхали, друга спроба. О, тепер зараховано. І остання спроба. Чудово. Два з лівої поклав. Тепер давай спробуємо з іншої сторони воріт.
Тільки правою?
Ну, давай спробуємо правою, щоб трошки складніше і цікавіше було.
Давай.
Схоже, в недодачу, да?
Чуть жорсткіше можна.
<laughs> Але м'яч зараховано, зараховано. Будь ласка, м'яч у сітці. І ще один залітає. І остання спроба. Оп! Всі три. Ну, і хто там казав, що право, щоб бігати? <laughs> Красавчик. Загальний рахунок у нас 5 м'ячів, 5 у сітці воріт. Артеме, ми сподіваємося, що збірна U21 саме стільки наколотить в матчі кваліфікації. Що ж, друзі, вдячні вам за перегляд. З вами був Євген Герасимчук, Артем Смоляков і футбольний клуб «Полісся».
Артем Смоляков.